Камерон Діаз знову заставила світ говорити про себе. Зірка Голлівуду повернулася у кіно.
Але нас зацікавило інше, чому вона пішла з кіно насправді?
Про це розкажемо в наступному сюжеті. А також ви дізнаєтеся, як затята чайлдфрі двічі стала мамою, чому їй не щастило в коханні.
І чому Камерон Діаз не змогла полюбити себе? Відповіді на всі ці питання ви почуєте просто зараз.
Після десятирічної перерви 52-річна голівудська зірка Камерон Діаз знову повертається в кіно, та ще й з красномовною стрічкою «Знову в справі». Здавалося, ніхто вже й не вірив у камбек акторки, але несподіване бажання повернутися до роботи на знімальному майданчику всіляко підтримав чоловік Кемерон Бенджі Меден.
Мій чоловік найкращий. Він сказав: ти підтримувала нас, створювала сім'ю. Прийшов час нам підтримати тебе. Він такий: дай мені подивитися, як ти це зробиш, дитинко. Я відповіла: без проблем.
За останнє десятиріччя життя Діаз розвернулося на 180 градусів. Усі ці роки акторка присвячувала просуванню органічних вин, кулінарії і, звісно, материнству, вихованню доньки Радікс та сина Кардинала. Але як затята чайлдфрі стала мамою у майже 50 років? Чому одній з найкрасивіших жінок так довго не щастило в коханні? І чому насправді пішла з кіно? Дивіться далі. Кемерон не раз зізнавалась, кар'єрою актриси ніколи не марила. 16 років вона потрапила до однієї з найпрестижніших модельних агенцій, заробила на власну квартиру у Парижі і не мала відбою від залицяльників. Втім, було лише питанням часу, коли довгоногу та блакитнооку красуню запримітить хтось із голівудських продюсерів. І цей щасливий випадок таки стався. Агент Кем знайшов їй роль у кіно, а її головним партнером мав стати сам Джим Керрі.
Він розбудив мене серед ночі і сказав, що я терміново маю летіти в Голлівуд. Здавалося, він був радий куди більше, ніж я. Адже навіщо мені це потрібно? Я не збиралася зніматися в кіно, я й грати то не вміла, я ж модель.
Та виявилось, що режисер майбутньої маски для стрічки і шукав якусь маловідому старлетку-модель. І після приголомшливого дебюту в масці ніякої іншої професії, окрім як акторської, Кемерон для себе вже не уявляла. Вона закінчила акторські курси і згодом від ролей не було відбою, як і від коханців. 1995-го Діаз почала зустрічатися з актором Метом Ділоном. І за 3 роки навіть почали ходити чутки, що не за горами весілля.
А виявилося, розрив всерйоз і назавжди. Версій чимало, як і зрада Мета, так і вина Кем, яка нібито всі ці 3 роки таємно зустрічалася ще й з Джорджем Клуні. Втім, акторка запевняє, з Клуні вони були всього лише друзями, а з Метом розлучилися, тому що прийшов час.
Накопичилася втома від довгих розлук і коротких зустрічей, а зупиняти своє життя, що мчить на повній швидкості, і звити тепле гніздечко я просто не була готова.
Не готова до сімейного гніздечка Діас була й в наступні 3 роки стосунків з Джаредом Лето, з яким навіть була заручена, і наступні 3, але вже з Джастіном Тімберлейком. І щоразу причина була одна – ревнощі. Адже надто реалістично Кемерон відіграла романтичні стосунки з партнерами по стрічкам, як, приміром, у відпустці за обміном з Джудом Лоу.
Ми прекрасно розуміємо, в чому полягає наша робота. Джастін знає, що ми з Джудом граємо ролі і прагнемо робити це якнайкраще. Чудово, що глядачі подумають, що між нами і справді щось є. Це означатиме, що ми добре попрацювали.
Втім, конкуренції, хоч і лише на знімальному майданчику, Джастін зрештою не витримав. Хоча, подейкують, однією з причин було і небажання Діас робити серйозний крок у сімейне життя.
Я думаю, що жінки бояться сказати, що вони не хочуть мати дітей і збираються уникнути батьківства. У мене більше подруг бездітних, ніж мамочок. І, якщо чесно, нам не потрібно більше дітей. У нас і так багато людей на цій планеті.
Роками Кем позиціонувала себе як затяту child-free, однак ближче до 40 2010-го Діас трохи змінила своє ставлення до материнства.
Я не проти того, щоб це сталося. Наявність дітей змінює життя різко, а я люблю своє життя. Діти – це не єдине, що приносить задоволення та щастя, і легше дарувати життя, ніж дарувати любов. Тому я не знаю. Такі зміни повинні бути дуже добре продумані.
Змінити ставлення Діас до такого усіма омріяного сімейного гніздечка змусили безуспішні намагання налагодити чергові стосунки з баскетболістом Алексом Родрігесом. Але цей роман виявився найкоротшим за звичні її трирічні марафони, а сама акторка опинилась на порозі п'ятого десятка років, де не мала ані дітей, ані сім'ї. І ось 2012-го материнський інстинкт Кемерон прокинувся остаточно.
Я ніколи не говорила, що не хочу дітей. У мене просто немає дітей зараз. І я не знаю, що відбуватиметься у моєму житті завтра. Я могла б, врешті-решт, усиновити дітей. Я могла б бути поруч із чоловіком, який вже має дітей. Хто зна.
Залишилась лише одна проблема. Поруч із Діас не було того самого чоловіка, з яким акторка готова була б створити сім'ю. Все кардинально змінив знову щасливий випадок. Ось тільки тепер це не роль, як колись квиток у Голлівуд, а тихий званий обід у колі друзів, серед яких і опинився той самий єдиний, кому згодом Діас нарешті сказала так – музикант Бенджі Меден.
Шлюб з Бенджі був для мене дуже серйозним кроком у житті. Це багато чого навчило мене за моє 40-річне життя. Але весілля було несподіванкою для мене. Сумніваюся, що наважилася б на шлюб, якби не зустріла Меддена.
Тоді рівно 10 років тому акторка востаннє знялася у кіно.
Її пріоритетом стала сім'я і підготовка до майбутнього материнства, якого вона роками уникала.
Це було чимось, що я просто мала зробити. Мені здавалося, що це правильне рішення, щоб повернути собі своє власне життя, і мені просто було начхати на все інше. Нічия думка, нічий успіх, нічия пропозиція – ніщо не могло змінити мого рішення подбати про себе і побудувати те життя, яке я дійсно хотіла мати.
Та шлях до материнства виявиться складнішим, аніж вона могла собі уявити. У якийсь момент вона подумала, що ніколи не зможе народити. Кемерон була здорова, ходила до найкращих лікарів, але це не допомагало їй. Вона стільки сліз пролила, однак не здавалася і сталося диво. Завдяки ЕКО вона завагітніла. У 47 років Діас вперше стала мамою, вона народила доньку, а торік вже у 51 і сина. Та попри відсутність на екранах, акторка зізнається, повністю прощатися з кіно не планувала. І зараз, коли по-справжньому досягла всього, чого прагнула, готова вийти з відпустки і вже задіяна в кількох проєктах.
Це був відповідальний час для моєї сім'ї. І хоч люди говорили, усе скінчено, я говорила: ні, це не так, для мене це не кінець, а новий початок.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
До зустрічі! Будемо раді побачитися знову.